Перший крок перед малюванням фарбами – це витерти олівець до стану ледь видного. Особливо габаритні ці рамочки. Я не буду дуже сильно витирати, щоб вам було добре видно, але ви витираєте добре олівець. Краще це зробити перед малюванням всієї композиції, бо потім може так статися, що ви ластиком влізете в вологу фарбу і розмажете свою роботу. Це буде не дуже приємно. Що ж, почнемо. Я спочатку намалюю цю кругленьку квіточку. Вона у мене буде помаранчевий на кінчик жовто-гарячий або жовтенький. Малюю спочатку нижній шар. Вмочую пензлика помаранчеву фарбу, у мене гуашеві фарби. Розведіть фарби до стану рідкої сметани. І на кінчик я вмочу в жовто-гарячий і буду малювати пелюсточки. Пелюсточки у мене, кожна пелюсточка буде з трьох мазочків. Можна на кінчик брати різні кольори. Наприклад, жовто-гарячий, перший мазочок, потім наступний там жовтий. І знову, наприклад, жовто-гарячий. Це в мене перша пелюсточка. І так малюю по колу всі пелюсточки. Якщо ви згадаєте, як виглядає квіточка чорнобривців, да, ви побачите, що там ці пелюсточки, вони такі, наче з зубчиками. І це ми з вами відтворюємо на мальовці. І не поспішайте, насолоджуйтеся. Тут до центру квіточки у нас тут вузенький простір, тому треба підніматися на кінчик пензлика. Ось так виходить. Я поверну роботу, щоб не влізти фарбу. Ви теж повертаєте роботу, як вам буде зручно. І малюємо мазочок за мазочком, створюємо гарненьку квіточку. Не обов'язково малювати помаранчеву на кінчик жовтий, жовто-гарячий. Ви можете намалювати червоненьку на кінчик жовто-гарячий. Як вам це побачиться, як вам буде приємно малювати, таку і створіть квіточку. Можна роздивитися фотографії квіточки, яка вона в природі, і зробити стилізацію. А можна і пофантазувати. Петриківський розпис – це декоративний розпис, тому квіточки не обов'язково мають бути реалістичними.
Ось у нас перший шар квіточки вже готовий. Дивіться, яка гарненька вийшла квіточка. Далі треба зачекати, поки підсохне фарба, або можна одразу намалювати, наприклад, пелюсточки цього бутончику. Вони теж у мене будуть помаранчевий на кінчик, жовто-гарячий, жовтий. Ось так. Вони сходяться сюди донизу. Фарби підсохли. І я малюю наступний шар. <clears throat> Щоб пелюсточки було добре видно, на кінчик треба брати більш світлий колір, наприклад, жовтий і вибілений жовтий. Пелюсточки будуть ось тут між цими пелюсточками, бачите, не дуже видно. Тому я буду брати вибілений жовтий на кінчик, тоді вони будуть більш контрастні. І так малюємо пелюсточки коротші. Можна не обов'язково з трьох мазочків, можна з двох мазочків їх намалювати, кожну пелюсточку. Як вам це побачиться? Буду повертати аркуш. Можна було взяти, наприклад, <clears throat> не помаранчевий, як я взяла колір на основу, а жовто-гарячий. Тоді пелюсточка більше відрізнялася від нижніх пелюсточок. І так малюємо цілий рядочок коло, да? Таких пелюсточок, щоб наша квіточка вийшла така пишна, багатошарова. Потрошечку малюємо, не поспішаємо, насолоджуємося кожним мазочком, тим, що ми робимо, щоб це вам подобалось. Тоді робота вийде дуже гармонійною і гарненькою, коли ви будете робити це із насолодою. Ось так. У мене ці зовнішні пелюсточки, мазочки в кожній пелюсточці більш світлі, а середня з жовтеньким на кінчик. Тоді вони дуже гарно контрастують з пелюстками нижнього шару, і їх добре видно. <clears throat> Знову треба буде зачекати, поки підсохне цей шар пелюсточок, і потім ми намалюємо ще верхній шар пелюсточок, більш коротенький. З вибіленим жовтим візьмемо, намалюємо. Тут вже будуть маленькі пелюсточки ось такі. Можна взяти червоненький, спробувати.
Подивитися. Можна червоненький намалювати. На кінчик брати червоний колір. Тут малесенькі пелюсточки, я їх малюю. Можна з двох мазочків, можна навіть з одного мазочку зробити. Дивіться, така квіточка виходить багатошарова, три яруси в неї, да, виходить у нас. Ось так гарно. Мені вже подобається. Ще ми потім закінчимо тут серединку, намалюємо. Дивіться, як гарно вийшло. Ось у нас вже ця квіточка майже готова. <clears throat> Щоб вона була більш об'ємна, варто зробити виписку котячим пензликом цього верхнього шару. Пелюсточки в мене тут доволі темненькі, тому я зроблю цю виписку світлим кольором, вибіленим жовтим. Виписка у нас буде сходитись ось сюди в серединку. Да? Малюємо по декілька тонесеньких прожилочок. Тоді квіточка стане більш об'ємною. Ну, якщо у вас вийшов гарненький перехідний мазочок і вам це подобається, ви можете не робити цю виписку. Залишити так, просто перехідним мазочком намальованою, і просто поставити потім в серединку світлу жовту. Ось так. Дивіться, вже сяє ця квіточка. Беремо з вами жовтий колір. Ця серединка, вона невелика. Можна як піпеточку, як ватною паличку, можна навіть просто буде зафарбувати пензликом. І жовтим кольором я поставлю піпеткою, тут поставлю крапочку. І щоб ще було цікавіше, можна поставити навколо, як пилок, жовтенькі крапочки якимось інструментом, зубочисткою чи зворотньою частиною пензлика, чи тим інструментом, яким ви малюєте крапочки. Ось ця квіточка в мене вже готова. Така гарненька. І далі я буду малювати оцю велику квіточку. Вона в мене буде, <clears throat> нижній шар в неї буде червоний на кінчик, жовто-гарячий і жовтий. І розпочнемо. Перевіряйте стан фарб, щоб вони були тієї консистенції, щоб вам було зручно малювати. Це стан рідкої сметанки. Давайте почнемо. Теж будуть мазочки. Ось так, перший мазочок. Я беру жовто-гарячий, поруч ще один. І буду чергувати, додавати ще й жовтенький на кінчик. Дивіться, яка гарна пелюсточка виходить. Можна від центру намалювати першу пелюсточку центральну, а потім поруч. Це не має значення, як ви намалюєте, в якому порядку.
Головне, щоб вийшли гарненькі перехідні мазочки, щоб вам це подобалось, і квіточка виходила такою, як ви хочете її бачити. Насолоджуйтесь цим процесом. Це ж так чудово малювати, бачити, як з-під пензля народжуються такі яскраві мазочки. Це нормалізує наш внутрішній стан. Наступну пелюсточку. Але кожного разу беріть на кінчик якийсь колір, щоб цей перехідний мазочок був контрастним. Мені червоненька вже квіточка подобається. Ось так. Наступна пелюсточка. Нижні пелюстки, пам'ятаєте, у нас більші, довші такі за розміром, тому що квіточка наче трішечки нахилена. У нас зміщен центр тут. І намагайтесь це зберігти, щоб потім намалювати цю зелененьку ніжку під квіточкою. Тоді ця квіточка буде логічно виглядати. Так, і в мене ще одна пелюстка тут залишилась недомальована. Ось як вийшло. Далі треба зачекати, поки підсохне цей шар. Поки підсихає, я можу намалювати стеблинки і ці зелені частиночки під квіточками. У мене буде світло-зелений на кінчик темно-зелений, теж перехідним мазочком. Я малюю ось такі мазочки, значить, таку вузеньку чашечку формую. Ось так. І під нижньою квіточкою тут я зайду на ці пелюсточки, які я намалювала. Ось так, дивіться. І потім цим пензликом можна кінчиком, тримаючи його майже вертикально, намалювати тоді тоненькі лінії. Ну, якщо незручно, то візьміть тоді котячий пензлик. І тоді будуть більш тоненькі лінії. І одразу промалюю тут стеблинки всі. І головні стеблинки для листочків. Я тут використовую темно-зелений колір, тому що у природі у чорнобривців не світло-зелене, да, стеблинки, а більш такі темно-зелені. І намалюю одразу листочки. Буде світло-зелений, на кінчик трішечки темно-зелений, але можна брати всі кольори, які у вас на мальовці. Я буду малювати ці листочки просто перехідними мазочками. Ось так. Один мазочок. Якщо взяти тут жовто-гарячий, то дивіться, як вийде. Ось так.
І з трьох мазочків кожен листочок. Ви можете пофантазувати і намалювати свій варіант, брати ті кольори, які вам до вподоби на кінчик листочка. Головне, щоб вам це подобалось. І ви отримували би від цього задоволення. Так, ще листочок. І з цього боку один листочок. Плавно ці листочки входять, бачите, в стеблинки. Ось такі листочки в мене вийшли. Ну і з другого боку одразу ж намалюю. Якщо здається затемним, можна брати на кінчик жовтенький. Дивіться, вони тоді більш такі світлі виходять. Дуже гарний жовто-гарячий буде на кінчик. Малюю з одного боку спочатку ці листочки, потім з іншого боку. Варіантів намалювати листочки дуже багато. Ви можете пофантазувати і намалювати свій варіант. Це буде навіть цікаво. Не обов'язково повторити той варіант, що я малюю. І я вже малюю зеленим кольором, намалюю вздовж стеблинок теж тут такі листочки. Щоб у нас стеблинки не залишились такі лисі, да? Потім ми можемо, що, коли буде намальована вже вся мальовка, ми ще додамо з вами дрібниць різних малесеньких листочків, петушіння те, що називається. Намалюємо якісь дрібні листочки, зернятка, вигнуті там елементи стеблинки. І знизу можна ось тут додати такий ще листочок. І з цього боку, де вам побачиться, там і намалюйте. І в мене в цей час вже підсохла квіточка. І я буду малювати наступний шар пелюсточок. Наступний шар пелюсточок можна теж намалювати червоненький на кінчик, жовтенький. Я думаю, буде добре видно, якщо ні, візьмемо щось інше. Пам'ятаєте, у нас тут зміщена серединка, ось я її крапочкою поставила. І між цими пелюсточками, ну, хочеться більш світлого теж. Малюю Візьму, мабуть, помаранчевий, все ж таки. Помаранчевий на кінчик вибілений жовтий. Тоді пелюсточки буде більш добре видно. Я ось малюю центральну пелюстку між пелюстками попереднього ряду, а потім домальовую поруч ще пелюсточки. Так, буду повертати дуже обережно, щоб не влізти фарби попередньо зелені чи будь-які інші, які вологі у нас на роботі. Ось так виходить. Пелюсточка за пелюсточкою. Народжується така наша чудова українська квіточка чорнобривець. Якщо тут виходить два мазочка тільки намалювати пелюсточку з двох мазочків, намалюйте з двох мазочків, не обов'язково з трьох. Так, і оця пелюсточка ще ось тут треба домалювати. І цю зробити довшу. Ось такий вийшов у мене другий шар. Якщо, наприклад, у вас ці пелюстки, коли висохнуть, будуть не дуже контрастні, то можна їх по краєчкам підвести буде котячим пензликом іншим кольором, щоб ці пелюсточки виглядали більш контрастними. Очікуємо, поки підсохне, будемо малювати далі. Що ж, у нас підсохли ці шари квіточки і намалюємо третій, останній шар. Я ось тут поставлю крапочку, щоб було видно, бачите, де будуть сходитися пелюстки. Намалюю і жовто-гарячу на кінчик жовтенький. Ці пелюсточки такі світленькі, дивіться. Тут я вже не враховую проміжки між пелюстками попереднього ряду. Як мені це вже бачиться, малюю стільки пелюсточок. Головне, щоб вони у нас зійшлися в центрі і нам було видно ці пелюсточки.
Так, подивимося, що у нас виходить. Якщо не дуже <clears throat> контрастно, можна додати тут, наприклад, з кожного боку в цій пелюсточці більш такий вибілений колір. Побачите по своїй роботі. А можна, ще раз повторюсь, намалювати котячим пензликом, просто підкреслити кожну пелюсточку, краєчок її. Ми теж її знову випишемо, зробимо виписку, але треба зачекати, щоб вона підсохла. Поки вона буде підсихати, я котячим пензликом зроблю деякі дрібні деталі. <clears throat> Намалюємо тоненькі листочки, ось туди, куди дивиться квіточка, такий начебто кущик, протягнуті мазочки. Можна вивести таку тонесеньку закручену гілочку, і на ній потім ягідки поставити. І з цієї квіточки я виведу теж декілька, таку довгеньку стеблинку і листочки. Можна їх теж малювати перехідним мазочком, можна використовувати різні кольори для малювання цих листочків. Для цієї квіточки ми теж намалюємо, щоб було зручно, переверну. Можна ось так намалювати сюди, потім сюди довгеньку, тоненьку стеблинку і в цей бік листочки. Подивимося. До цієї квіточки хочеться ще додати зелененьких листочків зверху, декілька. І поки підсихає все ще в мене сама квіточка, я поставлю піпеточкою ягідки на цих стеблинках. Можемо зробити їх червоненькими, помаранчевими, жовтенькими, як вам схочеться. Можна поставити ягідки як на стеблинці, ось так прям. Можна поставити вище стеблинки. Вони на зменшення в нас йдуть. Більше, менше, менше. Ось, наприклад, тут зверху я поставлю над стеблинкою. Як ви захочете. І з цього боку. Залишайтесь в межах цієї мальовки, не виходьте за межі аркушу. Що ще можна поставити, поки я чекаю, це зворотньою частиною пензлика на оцих листочках зелененьких можна поставити світлі крапочки. Ось тут. Зробити їх такі більш декоративними, да? І з цього у мене раз, два, три, чотири, п'ять. І потім теж раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Але будьте обережні з цими крапочками, вони мають властивість розбити роботу на дрібні елементи і можна зіпсувати свою роботу. Так, що ж, в мене вже висохла ця квіточка, я зроблю виписку в центрі червоненьким і сюди малюю тоненькі прожилочки по всім пелюсточкам. Підкреслюємо ці пелюсточки, робимо серединку більш об'ємною. Ці прожилочки у мене сходяться в центр. І теж ставимо в центрі піпеточкою світлу крапочку. Поставимо ми її вибіленим жовтим, подивимось, потім, може, жовтим ще зверху поставимо, як нам буде подобатися. І знову поставимо тонесенькі крапочки, начебто це тут у нас пилок такий. Тут варто поставити вибіленим жовтим, не жовтеньким, жовтенькі не будуть видні. Намалюйте і ви, чорнобривці. Гадаю, у вас вийде все дуже добре. Натхнення вам і до нових зустрічей!